На Салтівці, неподалік від метро Академіка Павлова, в сучасному житловому комплексі Воробйові Гори пропонується до продажу смарт-квартира загальною площею дев'ятнадцять і дев'ять квадратних метрів. Квартира розташована на третьому поверсі дванадцятиповерхового будинку. Квартира має суміщений санвузол, встановленим бойлером та душовою кабіною. Кухонний куточок облаштован міськими меблями, електроплитою, витяжкою, мікрохвильовою піччю та холодильником. В кімнаті є розкладний диван, телевізор, кондиціонер і велика шафа-купе, в яку встроєна пральна машина. Квартира ідеально підійде для проживання. Заходь і живи. Звертайтеся та записуйтесь на перегляд. Ця квартира може стати вашим новим домом.